Я зараз замислююсь над тим, що мені дуже подобається цей край, тут, де я потрапив, і, можливо, після перемоги я залишусь тут жити.
тридцятитрьохрічний Олексій на позивний «Вітер» з Кіровоградщини. На Херсонщині служить з весни дві тисячі двадцять четвертого року у складі сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони. До лав Збройних сил України долучився як доброволець.
Чому? Тому що війську дуже не вистачає людей. Не вистачає людей, в принципі, всіх спеціальностей. І інженерів не вистачає, і бойових спеціальностей, стрільців, там, гранатометників і таке інше. Багато, ну, якби от батальйон взяти, якщо в кожному батальйоні є вільні місця, багато якби місць не укомплектовані і люди потрібні.
У бригаді Олексій відповідає за налагодження автоматизованих систем. Говорить, робить все від нього залежне, аби техніка працювала справно і без збоїв.
Інженер повинен знати різне обладнання, як з ним працювати. Те, що він не знає, повинний розбиратися в цьому, тобто отримувати інформацію, сам її вміти знаходити по тому обладнанню, яке він не знає, наприклад, щоб бути в курсі і, ну, вся, всю техніку, що потрапляє до нас, вміти налаштовувати.
За освітою Олексій – системний програміст. Здобуття другої спеціальності агроінженерія призупинив через службу, написав заяву на академвідпустку.
Я вирішив поєднати якби ай ті і агроінж... ну, агросферу, яка зараз дуже популярна. В чому її популярність? В тому, що у нас країна аграрна і ну, якби агросфера у нас дуже розвинута, у нас дуже багато полів, да, які засіяні там різними культурами, дуже багато відкрилося останні там десять-п'ятнадцять років вакансій різних по от, ну, обробці цих культур, там, там пов'язані з агротехнікою, бо її теж дуже багато. В агросфері зараз багато теж автоматизації, автоматизованих систем різних і систем, які треба програмувати.
Олексій розповідає, має багато захоплень. У мирному житті любив кататися на гірських лижах, велосипеді, мотоциклі, займався риболовлею.
Ну, іноді хочеться адреналіну, а іноді хочеться спокою. <laughs> Отак і поєдную. Мотоцикл в мене є свій, мотоцикл ендуро, ну, тобто це позашляховик, він їздить, ну, створений, щоб їздити переважно там по пересічній місцевості, по, ну, польових дорогах, по лісах, отаке. Ну, по асфальту теж можна, але, ну, він для, для другого створений, скажімо так. Ну і мені подобається виїжджати на природу, а можна там вже сісти на рибалку. Я ловлю і мирну рибу, тобто це там карась, короп, плотва таку. І також полюбляю і на хижаків, тобто це окунь, щука, Судак.
На Херсонщині, говорить військовослужбовець, йому подобається все – і місцевість, і люди.
Я радий долучитись до цієї історії, до боротьби нашої країни. Я пішов на це свідомо, звичайно ж. Якщо я вже в війську і в Збройних силах, то, звичайно ж, я хочу наблизити нашу перемогу.
Олексій розповідає, має плани, які реалізує після перемоги. Першочергово обійме рідних, а далі продовжить навчання у виші та працюватиме над розбудовою аграрного сектору. Мріє чоловік і про відпочинок у звільнених Криму та на курортах лівобережжя Херсонщини. Яна Самко, Григорій Шматко, Павло Гіль, Суспільне новини Херсон.